Вітаю! Ми четверті в світі в рейтингу найгірших податкових систем в світі. Попереду нас лише Білорусь, Венесуела і Аргентина. А далі йде Україна. Мені б не хотілося, щоб ми були в цьому переліку і займали четверте місце. Це означає, що в нас абсолютно нищівна система податкова, яка руйнує все навколо себе, знищує український бізнес, забирає ваші гроші, руйнує державну систему і не наповнює бюджет. Це означає, що ми йдемо не туди. Але нічого не стримує владу і далі наступати на ті ж самі граблі. Спочатку був 8401, яким повернули довоєнні податки і частину перевірок, а зараз в стінах парламенту намагаються протягнути 10016. Це ще одне абсолютно безглузде рішення влади про те, щоб повернути повні перевірки, для того, щоб відкрити колосальне вікно можливостей, корупційних можливостей для чиновників, які будуть ходити і кошмарити український бізнес, якому сьогодні і так важко, який і лише який сплачує податки для того, щоб забезпечити українську армію. Тому що міжнародні кредити, яких набирає влада, вони не можуть піти на забезпечення Збройних сил України. Ось вам реалії. Реалії, в яких ми живемо. Реалії, які точно не додають оптимізму. Ні нам з вами, ні нашим з вами захисникам на фронті. Але треба щось міняти. І ми будемо над цим працювати. І я, і наша команда розумної політики. І дуже сподіваємося, що ми в цьому плані будемо не поодинокі, що ви нам будете в цьому допомагати. А поки що до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ. І не дивлячись ні на що, нам треба все це перемогти.